Вітаю вас! У нас з вами традиційний ефір в рамках подкасту «Розправляємо крила». Я Світлана Коляда, я коуч, я бізнес-наставник експертів допомагаючих професій. І зі мною коучі, психологи, консультанти починають дивитися на свою діяльність як на бізнес і, відповідно, примножувати свої результати, доходи, збільшувати потік клієнтів і отримувати більше задоволення, в принципі, від своєї діяльності. Знаєте, і ось якраз сьогоднішня наша тема, <laughs> яка була анонсована, дякую вам за ваші запитання, які ви насилаєте в приватні повідомлення, це ось навіщо експертам взагалі навчатися. Чому така тема? Тому що, знаєте, зараз у мене стартувала моя програма тримісячна, якраз для експертів. Вона триває. Так, дякую всім, хто приєднується. І ця програма у нас орієнтована в першу чергу на те, щоб якраз розкрити свій потенціал максимально, щоб говорити мовою свого клієнта, щоб спілкуватися саме за тими напрямками, які цікавлять в першу чергу клієнта. Знаєте, коли ви дивитеся на загальну фотографію, кого ви там шукаєте в першу чергу? Ну, звичайно, себе. І, відповідно, коли ми говоримо з будь-ким, в тому числі з клієнтом, в першу чергу, що клієнт хоче, щоб відчувати, що його розуміють, що спілкуються його мовою. І, відповідно, для того, щоб розумітися і вирішувати свої проблеми, свої питання якомога швидше, найкращим чином. Дякую. Дякую всім, що мене видно, це дуже добре. І е, сьогодні про те, чи потрібно клієнту е, нові знання свого наставника, свого коуча, свого психолога. І як тоді це все поєднувати разом з собою, і як працювати зі своїм внутрішнім критиком. Буквально вчора у нас була, був мастермайнд, і ми це розбиралися, що в принципі, коли, <laughs> навіть почну, почну з кінця, коли ми починаємо навчатися, з одного боку, тут купа плюсів, але з іншого боку, звичайно, виходять і якісь таракани, <laughs> якісь мінуси. Чому? Тому що скільки вже можна вчитися? На сьогоднішній день дійсно навчання взагалі в цілому кожного з нас з вами, чи то ви експерт, чи то ви просто займаєтесь якоюсь діяльністю, ви все одно навчаєтеся. Якісь нові способи, якісь методи, якісь навички, нові способи макраме там, або ще що-небудь. У кожного свої хобі, свої цікавості, і ми там намагаємося себе розширювати в своїх навичках і знаннях. Але які є плюси і які мінуси? Почнемо. Якщо експерт, він намагається навчатися саме за своїм фахом, спеціально розширювати свої знання, з одного боку, навіщо? Для того, щоб бути корисним і потрібним своїм клієнтам, як ми вже проговорили. Але запитання, чи можна бути універсальним? Чи можна бути унікальним? Унікальним можна, універсальним частково. Але тут вже є свої підводні камені. Знаєте, універсальність – це як сімейний терапевт.
Дуже поважаю свого сімейного терапевта, дуже його люблю, але саме до нього йду для чого? Для того, щоб дізнатися вузьку кваліфікацію спеціаліста, до якого треба піти. Точно так само, якщо ви хочете бути для всіх одномоментно, це ви просто стаєте сімейним терапевтом. Запитання на засипку. Скажіть, будь ласка, у кого більший дохід? У сімейного терапевта чи у кардіохірурга? Відповідь очевидна, особливо, якщо ми говоримо про якусь приватну практику, приватну клініку. І, відповідно, що треба, який висновок зробити? Треба стати саме вузькоспеціалізованим. І, відповідно, в своєму напрямку відточувати свою майстерність, набувати якихось нових навичок. І тут уже ви відразу, напевно, розумієте, що навчатися потрібно постійно. <laughs> Чому? Світ не стоїть на місці, з'являється в тому числі, наприклад, якщо ми говоримо про інтелектуальну діяльність, той самий чат джі пі ті, який нам не заважає, не вирішує за нас питання, але він нам допомагає бути в тренді, допомагає бути активними і корисними ще краще. Чому? Тому що це новинка, і всі хочуть його щось дізнатися. Точно так само в кожній галузі, в кожній спеціальності розкриваються, відкриваються ці новинки, і їх хочеться також знати. Їх треба знати, якщо ви хочете постійно розширювати свою кількість клієнтів. В той же час, дуже вас прошу, не прагніть до того, що буду навчатися, навчатися, навчатися тільки потім, коли все вивчу, буду працювати з клієнтами. Це найбільша помилка, не робіть цього. Чого? Тому що поки ви все вивчите, те, що ви вивчили п'ять років тому, воно вже застаріє і не буде нікому потрібне. Дівчат, безумовно. У нас, як і у кожної жінки, як нам, як заповіт Коко Шанель, да, має бути обов'язково в гардеробі маленька чорна сукня. Тобто це класика. Класика – це база, це підґрунтя, це основа, це якийсь фундамент наших з вами знань, тобто ваш метод, який для вас є ключовим. Це як ваша чорна мала сукня, маленька сукня, яка має бути в гардеробі кожної жінки. Але до неї доповняти якісь аксесуари. Тобто прикрашати щось, якусь там, якісь новинки, якісь знання, якусь е, родзинку доповнити. Знаєте, і це якраз буде допомагати в тому, щоб вам було, е, ну не те, що ви будете хайпувати, я зараз не про це, а про те, що ви будете в тренді, ви будете розумітися, про що говорить молодь, е, які новинки в, на вашому ринку. І, відповідно, ви будете розуміти, яким чином пропонувати себе, да, для того, щоб, ну, краще працювати.
Але ще дуже важливий момент, навіщо потрібно навчатися, і, можливо, саме цей факт, який зараз вам скажу, він вас ще більше буде спонукати, що варто навчатися, варто постійно навчатися. Окрім того, що під час навчання ви знаходитеся в спільноті однодумців, тобто тих самих, таких самих людей, які горять так само, як ви, хочуть покращення, хочуть змін, хочуть себе покращити і так далі, ви по-іншому вже реагуєте на величезну кількість ситуацій. Хто згоден, поставте, будь ласка, якийсь значок, відреагуйте на те, що я попадаю вам в точку. Але крім цього всього, іще коли ви навчаєтеся, ви, можливо, поєднуєте якісь інші галузі, і я як науковець, як кандидат наук, скажу вам одну таку цікаву річ, що унікальність, найкрутіша ваша родзинка, ваша, твоя, приватна, вона народжується на стику, на стику різних якихось напрямків, різних стилей, різних галузей науки, якщо ми говоримо. Тобто, згадайте, от біологія і фізика, коли вони поєдналися, з'явилися нові якісь відкриття, ну і так далі. Ми не будемо туди занурюватися, але ви, я сподіваюся, зрозуміли мою думку. Тому навчатися обов'язково потрібно. Одна із, до речі, величезних помилок, яку я бачу зараз у експертів, дуже бояться вести блог. І через цю, цей страх вони намагаються собі що знайти помічника, знайти заміну. Тобто швиденько-швиденько наймають там собі помічника, асистента, або, наприклад, навіть ес ем емщика, або там копірайтера, або когось, і намагаються, щоб він замінив вас. На начальному етапі. Почуйте мене зараз, можливо, комусь це буде корисно. Це хибна думка, хибний шлях. Помічників і так далі ви будете залучати трошки пізніше, коли ваш бізнес буде розростатися. Бо ви не будете встигати опрацьовувати усі заявки вхідні на ваші послуги. Тоді вам потрібен буде ваш помічник, менеджер, <laughs> тобто який буде записувати, як мені дуже подобається вислів, це буде ваш керівник вашого часу, тобто він буде вам в ваш щоденник записувати, коли у вас там коуч-сесія чи консультація психологічна там з тим-то клієнтом, коли у вас з тим-то клієнтом, коли, коли у вас там масаж буде, він буде менеджером вашого часу. Але це трошечки пізніше. На первинному етапі, повірте, от усі елементи від того, як себе просувати, як писати рілси, <laughs> як публікувати дописи, як робити там сторітелінги і так далі, це ви повинні пройти самі. Величезна купа причин, чому це треба самостійно. Ну, як мінімум, перше, бо коли ви будете знати самі, коли ви цей шлях пройдете, коли ви його будете розуміти, середину його, ви тоді вже зможете сказати своєму помічникові, що ви хочете.
Це одна причина. Інша причина, ну от уявіть, ви автор проєкту якогось, ви е, класний коуч в ніші, наприклад, стосунків між чоловіком і жінкою. Але так як ви цю тему розумієте, ваш асистент, він її не знає. Він не знає. Він не зможе вашими словами, з вашими емоціями передати те, що ви хотіли б донести до своєї аудиторії, розумієте? Тому, принаймні, на початку вам варто обов'язково самостійно це все пройти, цей весь шлях. Добре. Дуже часто у нас з'являється під час навчання внутрішній критик. Потрібно бути постійно хорошим, потрібно бути ідеальним. Я вам хочу сказати, що це не потрібно. Ідеальним ви ніколи не будете. Не те, що для самого себе не будете ідеальним, ви навіть не будете ідеальним для своїх клієнтів, для вашого оточення. Чому? Ну, тому що є величезна кількість людей, які все одно, навіть те, що буде вам здаватися ідеальним, вони знайдуть там недоліки. Я знов-таки навіть не говорю про хейтерів. Це окрема історія. І, до речі, про хейтерів, коли ви будете набувати популярності, ви будете хотіти, щоб у вас були хейтери. Ну, як мінімум через те, що це ваша безкоштовна реклама. Просто подумайте про це. Або, якщо вам ця ідея не подобається, ну просто зрозумійте, що хейтери – то частина вашого контракту. Без них нікуди. І чим більше ви будете ставати відомими і востребованими, тим більше саме таких людей буде з'являтися в вашому полі. Це такий один із маркерів, що нарешті, нарешті ви вже піднімаєтеся в своєму рівні майстерності. То це дуже-дуже позитивний такий момент. І, відповідно, у кожного разу, коли ми навчаємося, коли ми щось вивчаємося, освоїмо ще один дуже такий аспект, який хочу, щоб ви звернули на нього увагу. І, знаєте, коли ви починаєте навчатися чомусь новому, будь ласка, не знецінюйте свій попередній досвід, не починайте начебто все з нуля, що все, все пропало, я нічого не знаю, я нічого не вмію. Така звичайна людина, в мене просто ніяких не вмінь, ні знань, ні навичок, нічого. Я ось починаю, наприклад, нову свою історію як коуча, і все, що в мене там був досвід раніше, чи там фінанси, чи там економіка, чи там вчитель молодших класів, це все анулюється. Неправда. Це не так. Саме завдяки розпаковці особистості, розпаковці експертності, яку варто пройти кожному експерту, те, що ми якраз в тому числі проходимо в програмі, але її можна і окремо пройти, саме це додає вам віру в себе і розуміння, що це, ви знаєте, от просто ваші нові знання, це от новий і новий ваш рівень, ваше зростання. Якщо ви будете до кожного свого навчання, до кожного свого е, цікавості своєї відноситися як до нового рівня, І паралельно уже працювати з тими клієнтами, яким ви реально можете допомогти. То тоді у вас буде і результат, у вас буде і взагалі, і фідбек від клієнтів, і так далі. Варто не боятися починати працювати відразу. Знаєте, є в мене такий досвід клієнтський. Можу вам поділитися з ним, коли одна моя клієнтка дуже хотіла навчитися малювати. Ну, вона вміла малювати, але в неї не було, знаєте, ніякого там навчання, ніякого офіційного, <laughs> умовно, дозволу для того, щоб там працювати десь, десь в наймі як художник. Вона дуже бідкалася з того, що ось мені ще треба ще цей диплом отримати, ще цей диплом, тільки потім я зможу себе пропонувати комусь як художник, або там з виставками кудись іти і так далі. І знаєте, на одному з таких групових зустрічей в моєму колі це все відбувалося. Один чоловік сказав: слухай, у мене в сусідньому дитячому садочку, де ходить моя дитина, шукають людину, яка розмалює їм стіни за сюжетами казок. Ти це можеш зробити? О, да, звичайно, і там же ж начебто не такий вже вибагливий е, клієнт, да? Тобто мала дитина, їй, можливо, і краще, щоб воно було простіше намальовано десь. Ну, не зовсім <laughs> як дитина, але приблизно, щоб таким чином було. І, відповідно, що дівчина пішла туди, вона там влаштувалася, в неї були ідеальніші, прекрасні результати, всі були задоволені, але вона таким чином відшліфовувала свою навичку, своє вміння. Бо якщо зараз художники слухають, ви розумієте, що вміння малювати на листку паперу там, це одна техніка, вміння малювати там на холсті – це інша техніка, <laughs> а вміння малювати на величезних просторах, як на стінах, то це зовсім, зовсім інша техніка. І це також зростання. Як це все можна приєднати і об'єднати в контексті експертів? Точно так само. Шукаємо свою нішу, кому ми можемо допомогти просто зараз з нашими знаннями і відпрацьовуємо, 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 відшліфовуємо. Бо, повірте мені, ви ніколи, я ніколи не стала б того рівня, якби в мене не було клієнтів з різними рівнями запитів, з різними рівнями е, претензій в тому <laughs> числі, да? Тому що одному треба там зорі з неба, а іншому треба, щоб ось е, рядочок з капусти був рівненько посаджений, розумієте? Тобто ми всі різні, і це прекрасно. І, відповідно, шукайте своїх людей, ті, які будуть вам відгукуватися. До речі, ще один такий пунктик дуже важливий.
Є така хибна уява, чому, чому, чому допомагаючи професії, вони не починають відразу працювати, експерти. Вони себе обмежують, тому що вони, їм здається, що ось до мене прийде клієнт, а я не знаю, як справитися з цією ситуацією, що я буду робити, як це я зізнаюся, що я цього не вмію, я цього не знаю і, і, і так далі. Це нормально. Перше, почуйте мене, це нормально. Почути запит клієнта і зрозуміти, що це не ваш клієнт, і сказати, вибачте, в вашому питанні вам краще звернутися там до Івана Івановича, <laughs> я умовно кажу. А ось в цьому питанні я вам можу допомогти. Або навпаки, ви просто відчуваєте, що це не ваш клієнт, вам не буде комфортно з ним працювати, ви зможете йому допомогти, але по певним таким психофізіологічним е, відносинам ви не конгруентні будете разом з ним. Тобто вам треба буде себе ламати, підлаштовуючись під цього клієнта. Не робіть цього. Клієнт має право вибирати, але повірте, ви також маєте право вибирати. І ви маєте право не брати всіх підряд собі в клієнт. Чесно скажу, для мене це була величезна робота для мене, тому що я завжди, коли до мене звертається, я, я ж допомагаю, я ж маю допомагати кожному, хто до мене не звернеться. Але потім, коли я сама собі дозволила відмовляти, якщо мені це не підходить, якщо це мені некомфортно, якщо це виходить за межі моєї компетенції, я щиро кажу, вам краще звернутися туди за допомогою, а вам краще, а тут я можу допомогти. Але це коли відбувається? Коли ви чітко знаєте зону своєї компетентності. Ще один нюанс, коли у нас консультанти, коучі, психологи, регресологи, нумерологи і так далі беруть на себе, як це я зараз попрацюю з клієнтом, я ж дам, можливо, якісь напрямки, якісь, можливо, там рекомендації, ну, в залежності від спеціалізації, да? А людина потім їх втілить і буде щось не так. Мені ж треба все-все вивчити, все-все знати. Ну, перше, повірте, що не все, що ви будете говорити, людина буде втілювати. Навіть якщо вона буде начебто все втілювати, вона точно буде не так втілювати, як ви сказали. Мені е, дуже до вподоби один вислів, знаєте, е, я впевнена, що ти почула все, що сказано мною, але ти навіть не уявляєш, наскільки те, що я сказала, відрізняється від того, що ти почула. І, відповідно, те, що я порекомендувала зробити, як ти будеш це втілювати в життя, бо у кожного з нас свій досвід, у кожного з нас своє світосприйняття, свої реакції.
Навіть своє розуміння, <laughs> знаєте, от я вам зараз скажу, варто любити один одного. Як ви до цього відноситесь? Ви можете сказати, о, любити, це я можу любити тільки своїх рідненьких, своїх там діточок, онуків і так далі. Хтось каже, та ні, я люблю весь світ. І хто більш щасливіший, я вам чесно скажу. Ну, якщо там в конкретному випадку там можна ще подискутувати, але в цілому, якщо людина з відкритим серцем, з відкритою душою, з любов'ю відноситься до всіх, вона більш щасливіша. Чому? Тому що вона віддає більше і вона отримує більше. Бо все навколо нас – це просто-напросто енергія. Головне – підтримувати баланс між вашим навчанням і вашою практикою. Ви отримали і ви відразу віддали. Отримали знання і віддали знання. Тільки тоді у вас буде, знаєте, рух у вашому сосуді, і у вас буде енергія, у вас буде і е, віддача. Якщо ви будете тільки віддавати, віддавати і нічого не брати, тобто не навчатися, не бути в оточенні однодумців і так далі, ви дуже швидко вигорите. Це істина. І, відповідно, не варто порівнювати себе з іншими. Не варто <laughs> взагалі ем, думати, що ти чогось не до. Ну, критик, він завжди з нами, <laughs> він ніколи нікуди не йде, він завжди нам буде говорити, що тут ти ще не так робиш, тут ти ще не так робиш. Прекрасно. Заплющувати очі, очі на це не потрібно. Треба собі зрозуміти, це об'єктивна думка, чи це там поганий настрій мого критика. <laughs> Знаєте, таке також може бути. І, відповідно, просто проаналізувати, прийняти, пропрацювати і рухатися далі. Це дуже важливо. І ці, і ще раз, емоційні гойдалки, вони постійні. Коли ви будете навчатися, будете вивчати щось нове, на початку у вас, звичайно, буде прилив емоцій, позитиву, все, вау, так класно, так круто, я це все зроблю, я це зможу, я досягну результату. А потім, чим глибше починаєш занурюватись, і чим складніше взагалі тематика, то ти починаєш, боже, що я роблю, на що я тут знаходжуся, <laughs> де мої тапки, да, і чого я тут, що я тут роблю? Може бути таке, але я вам більше скажу. Чим частіше у вас ці гойдалки виникають, тим краще для вас. Це означає, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Це всього-навсього ваша імунна внутрішня система, ваше тіло, ваш вестибулярний апарат, він просто звикає до нового ритму життя, до нового ритму навчання, до нового ритму вашого взагалі, ваших думок. Я вам приведу приклад, паралель. Я ось тільки-но приїхала з яхтингу, і ми більше тижня були в морі. Перші три дні мене штормило, я вам чесно скажу, мені було, ну, не дуже добре. Чому? Тому що мій вестибулярний апарат, він просто підлаштовувався під реалії, під хвилі, під коливання, і мені було не дуже.
Через три дні в мене все стало гаразд, я себе <laughs> почувала прекрасно, працювала, там робила все, що треба, відпочивала. Закінчилась подорож на яхті, що ми прилетіли вже додому, вже минув повний, певний час, я ще тиждень мене хитало, розумієте? Це що? Тобто вестибулярний апарат переналаштувався, і він досі, поки я там їхала в авто або там в потязі, мені було комфортно, я ж там коливалася, <laughs> все було нормально, непомітно. А як тільки стан спокою в будинку там чи на вулиці просто, все тебе хитає. Чого? Відбулось переналаштування. Тому, якщо у вас відбуваються емоційні гойдалки під час навчання, радійте. Це означає, що ви працюєте, що ви вчитеся, що у вас відбуваються якісь процеси позитивні для вас. Кому знайомі емоційні гойдалки, поставте, будь ласка, якийсь значок, і для... будемо ще з вами трошечки е, завершувати, підводити такий підсумок резюме, тому навчання воно потрібно. Обов'язково. Через ті, як мінімум, показники, що я вже проговорила, це те, що бути в спільноті, це найперше, до речі, найкорисніше взагалі користь від навчання. І коли особливо у вас відбувається якесь групове навчання, знаєте, і чесно, я не дуже схильна до навчання по якимось курсам, запису, вони також дають результат, але перше, ви маєте прям дуже хотіти цього результату. Друге, ви маєте бути прям таким дуже дисциплінованим і самостійно все слухати, робити домашки, виконувати і так далі. Тобто це ваша занадто висока така усвідомленість, бажання має бути і так далі. Якщо ви в спільноті проходите навчання, знаєте, вас уже вода потоком захоплює, і ви починаєте, ну, всі біжать, і я біжу, да? <laughs> Відповідно, всі щось роблять, і я буду робити. Тобто ви вже запалюєтеся саме тим, що ви знаходитеся всередині цього потоку. Це перший плюс, перший позитив. І, відповідно, шансів, що ви щось зробите більше і позитивніше, і краще, коли ви в спільноті, коли ви в оточенні, їх значно більше. Тому, коли ви обираєте вчитися, я щиро рекомендую, ідіть вчитися там, де є навчання, ну таке живе. <laughs> Живе навчання офлайн зараз вкрай рідко, але онлайн навчання живе, воно також дуже корисно, коли ви можете спілкуватися, обмінюватися паралельно своїми думками, позиціями і так далі. Тобто перша користь від вашого навчання – це спільнота, перше. Друге, ви не з нуля навчаєтеся, чуєте мене? Якщо ще хтось про це думає, приходьте на розпаковку, розберемося, і я вам точно доведу, що ви маєте величезний, класний багаж експертності, і ви можете це використовувати в будь-якій галузі. Треба тільки просто подивитися, знаєте, як ото, дайте мені точку опори, і я переверну цей світ. Дайте мені шанс, і я вам докажу, що ви фахівець, ви можете стати в тому напрямку, де у вас є схильності, до чого ви більше здібні, в чого у вас є цікавість, і ви будете це розуміти.
І я підскажу вам там лайфхаки, як вам це буде легше саме для вас. Я не даю їх зараз, тому що ми всі різні, і у кожного це буде власний е, інструмент. Чарівної пігулки для всіх не існує. Ну, на жаль, правда така. Я думаю, що ви це вже зараз розумієте і знаєте, але індивідуальна чарівна пігулка, вона є. Бо коли ти будеш знати, що саме тебе мотивує, що саме тебе може змусити піднятися з ліжка, це завжди на поверхні лежить. Я вам більше того скажу, якщо вам скажу, назвіть зараз свої е, три найважливіші цінності, ну, я не впевнена, що ви зараз прям так з льоту їх скажете. А якщо ми прийдете на розпаковку, ми покопаємо, я вам скажу, що як мінімум дві з них ви не попали. Одна буде ваша, а дві будуть притягнути за уші, я так м'яко кажу. Тому е, навчання має бути, від навчання варто отримувати задоволення від самого процесу, а не лише думати, про який кінцевий результат ти отримаєш. Кінцевий результат його також варто пам'ятати, мати на увазі, але знаєте, якщо ви там прийшли і вам там е, пообіцяли, ви там будете от через рік отримувати мільйон доларів, і якщо ви через рік його не отримаєте, то все, життя пропало. Ні. Е, мільйон, він, можливо, вам прийде, <laughs> ну, не доларів, а іншим якоюсь валютою, або, можливо, іншим способом, не просто грошима. Але насправді відповідальність завжди йде як мінімум п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків це той, хто вас навчає, він вам ділиться, він вам дає інструменти, він вас навчає, як ними користуватися. Але як мінімум п'ятдесят відсотків, я коли говорю навіть більше, це ваша відповідальність як вчин, учня, як ви будете втілювати ці знання в своє життя, як ви будете використовувати ті інструменти, які вам будуть надані. Це величезна різниця насправді, і я впевнена, що ви це розумієте і знаєте. Ну і відповідно, отримування процесу, задоволення від процесу – це найголовніше. Якщо у вас є якісь сумніви, пишіть запитання, якщо у вас є. Якщо ви вже розумієте, що ви хочете змін, але ви ще не знаєте, в якому напрямку вам краще рухатися, якщо ви хочете виходити там в онлайн чи в офлайн, але у вас є певні страхи, приходьте на діагностику, і ми обов'язково з вами це розберемо. Дякую усім, хто був.